Ви коли-небудь помічали, що з часом у вашому інтимному житті щось змінюється? Можливо, сильний хват став іншим, або деякі позиції, які колись були легкими, тепер здаються менш зручними. Але що, якби я сказав вам, що є способи обійти це і залишити вашого партнера більш задоволеним, ніж будь-коли? Сьогодні давайте розглянемо вісім сексуальних позицій. Це не тільки відновить пристрасть у ваших стосунках, але й вони можуть привести вашого партнера до такого рівня задоволення, про який вона навіть не підозрювала. І останній – це особливе. Небагато чоловіків домінують, але ті, хто вміє використовувати цю позицію, запам'ятовуються назавжди. Але щоб дістатися до неї, вам потрібно стежити за кожною деталлю цього відео, чому у кожній позі є секрет, який вирішує все в ліжку. Тепер, перш ніж перейти до першої позиції, перевірте, чи ви вже підписані тут на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Таким чином, ви не пропустите жодного відео з цієї серії, яка пропонує ексклюзивний вміст для чоловіків, які хочуть вести активне, здорове та сповнене задоволення сексуальне життя. Підготовлені? Потім перейдемо відразу до першої позиції – справжня класика задоволення, але з деталями, про які мало хто знає і які можуть повністю змінити вашу поведінку в ліжку. Почнемо з класики справжнього бажання – положення на четвереньках. І той, хто думає, що це просто банальна позиція, помиляється. Для багатьох жінок це одна з найсильніших форм віддачі та задоволення, тому що він активує щось первинне – суміш підкорення та контролю, що пробуджує вибухову хімію. А тепер зверніть увагу, більшість чоловіків роблять цю позицію неправильно. Звичайний секс від незабутньої ночі відрізняють маленькі деталі. Глибина проникнення вже робить цю позицію інтенсивною, але щоб по-справжньому звести партнера з розуму, потрібен додатковий дотик. Ось секрет. Під час руху посуньте одну руку до її тіла та стимулювати клітор двома пальцями, чергуючи кругові рухи і ритмічні натискання. Цей простий дотик створює зв'язок між проникненням і зовнішньою стимуляцією, приводячи вашого партнера до оргазму набагато швидше. Але не зупиняйтеся на досягнутому. Шия і потилиця – дуже чутливі зони. Потім підійдіть ближче, прошепотіть щось провокаційне і дуже легко проведіть язиком, відчуваючи, як у неї повзає шкіра. Маленькі деталі, як от легке потягування за волосся або міцне захоплення талії, можуть збільшити бажання та зробити все більш інтенсивним. Тепер скажи мені, ви коли-небудь пробували цю техніку?
Або у вас є якісь власні прийоми, щоб зробити цю позицію ще кращою? Напишіть тут в коментарях і поділіться досвідом. Хто знає, у наступному відео ми поговоримо саме про деталь, яка може ще більше підняти вашу гру в ліжку. І попереджу, наступна позиція улюблена жінками, які їм подобається мати повний контроль над задоволенням. Але більшість чоловіків пропустіть одну важливу деталь, і це те, що робить різницю. Якщо положення на четвереньках змушує жінку віддатися моменту, положення зверху змушує її повністю контролювати задоволення. І повірте мені, коли жінка відчуває, що вона контролює, рівень її хвилювання різко зростає. На цій посаді вона визначає ритм, глибину та інтенсивність, що дозволяє їй досліджувати саме те, що приносить їй найбільше задоволення. Але є деталь, яку більшість чоловіків ігнорують і яка може змінити цей досвід для них обох. Коли вона осідлає тебе, бути активним, а не пасивним. Тримайте її за талію і допомагайте керувати її рухами, активізуючи контакт у потрібний момент. І ось золотий трюк. Поки вона рухається, візьміть одну руку до її клітора та ритмічно стимулюйте його. Поєднання проникнення з цим дотиком змусить її втратити контроль над власним тілом. І ще більше, тут у гру вступає рот. Поцілуйте її груди, проведіть язиком по її сосках, обхопіть її руками. Змусити її відчути не лише фізичне задоволення, а ваш зв'язок із ним, тому що це робить момент ще більш насиченим. Тепер, якщо ви хочете ще більше підвищити цю позицію, спробуйте варіант положення навпочіпки. Замість того, щоб вона сиділа повністю на вас, попросіть її спертися на коліна та стопи, ніби вона робить присідання. Ця позиція дозволяє глибше проникнути і ще більш інтенсивно контактувати з клітором, вибуховим чином ведучи до піку насолоди. А тепер приготуйтеся, тому що в наступній позі є секрет, який знають небагато чоловіків. І коли його освоїти, він може змусити вашу партнерку отримати кілька оргазмів поспіль. Секрет ножиць і дотику, що вибухає насолодою. Що робить цю позицію такою особливою? Простий. Вона ставить клітор у прямий контакт із вашим тілом, що дозволяє подвійну стимуляцію, як через проникнення, так і через постійне тертя. Це працює так. Ви двоє стоїте на боках, ноги переплетуться, рух повільніший і більш контрольований, створюючи природне тертя, глибоко стимулює клітор і посилює проникнення.
Це така позиція продовжує задоволення, завдяки чому її оргазм настає поступово і надзвичайно. Але зверніть увагу, ось трюк, який мало хто знає. Коли ти рухаєшся, використовуйте вільну руку, щоб посилити задоволення. Легкий дотик до клітора, ласка грудей, теплий поцілунок у шию. Усе це перетворює враження на щось незабутнє. І більше, це позиція надзвичайно інтимний, тому що ви дивитеся один на одного, дозволяючи цей інтенсивний зоровий контакт, посилює бажання ще більше. Якщо ви хочете створити момент глибокого зв'язку, це правильна позиція. А тепер скажіть мені, ви перевірили цю позицію з усіма цими деталями? Якщо ця порада має для вас сенс, поставте лайк на відео. Це допомагає нам продовжувати надавати ексклюзивний вміст для чоловіків, які хочуть покращити своє задоволення та продуктивність. І тримайся цього. Наступну позицію воліють люблячі жінки – бути домінованим і повністю віддатися моменту, і секрет у тому, як ви справляєтеся з ситуацією. Тепер поговоримо про позицію простий в теорії, але потужний на практиці – положення на боці. На перший погляд це може здатися зручним способом займатися сексом, але насправді це одне з найбільш інтимних і чуттєвих положень. Це тому, що це дозволяє повний контакт з тілом партнера, прямий доступ до клітора і ідеальний шанс підвищити задоволення завдяки деталям, які змінюють усе. Це працює так. Лежачи на боці, ви тримаєте її за талію, керуючи рухами з інтенсивністю та контролем. Але не зупиняйтеся на проникненні. Це ідеальне положення для використання рота, дихання та голосу в своїх інтересах. Ось секрет. Піднесіть свої губи до її вуха і прошепотіть щось провокаційне, описуючи, що саме ви робите або чого хочете, щоб вона зробила. Звук твого голосу, змішаний із фізичним контактом, викликає бажання, яке виходить за межі фізичного задоволення. Воно психологічне та інстинктивне. І ще більше, ваші руки вільні для дослідження. Один з них повинен міцно триматися на талії, направляючи рухи, а інший плавно ковзає по її тілу, чергуючи міцні дотики і легкі ласки. А тепер уявіть такий сценарій. Ти керуєш рухами, твій теплий подих у її вусі, одна тверда рука контролює інтенсивність, а інша пробуджує кожну частинку задоволення, яке вона може відчути.
Це здається інтенсивним, так воно і є. Якщо зробити це добре, це положення може привести вашого партнера до непереборного оргазму. Тепер скажи мені, що це за деталь, яку ви завжди додаєте до свого сексу, щоб зробити його незабутнім? Напишіть тут у коментарях, тому що мені цікаво знати, як далеко заходить ваша творчість. І хто знає, я дам вам додаткову пораду в наступному відео. І тримайся за це! Наступна позиція – реальна майстерний трюк. Мало чоловіків домінує, але хто вміє цим користуватися, змушує жінку повністю втрачати контроль над власним задоволенням. Тепер пора заходити на територію позицій мало вивчений, але викликає звикання. Є така позиція активує ерогенні зони, про які більшість чоловіків навіть уявити не можуть. Позиція, яка, якщо її правильно виконати, може привести вашого партнера до такого рівня задоволення, що вона відчує, як її тіло здригається без контролю. Назва цієї посади – чарівниця. І ось чому. Він дозволяє глибоко проникати, в той же час робить стимуляцію клітора неминучою. І саме це робить деяких жінок досягти оргазму один, два, навіть три рази поспіль, навіть не усвідомлюючи цього. Це працює так. Ваша партнерка лежить на спині, але з подушкою під стегнами, піднявши кут її тазу, що повністю змінює спосіб проникнення в її тіло, створюючи прямий контакт із найчутливішою точкою всередині неї. А тепер хитрість. Поки ви підтримуєте інтенсивний і глибокий ритм, використовуйте вібратор на клітор або просто кінчики пальців, щоб створити синергію задоволення. Секрет полягає в синхронності рухів. Кожен поштовх має супроводжуватися точним натисканням на найбільш чутливу точку. І якщо ви хочете взяти її до межа бажання, поєднати все це з зоровий контакт. Тримайте її обличчя, дивіться прямо в очі і змусьте її відчути, ніби вона повністю домінує цим моментом. А тепер уявіть собі це. Вона вигинає тіло, кусає губи, намагаючись стримати стогони, коли її тіло реагує на кожен його дотик, доки вона нарешті не здається і не відчуває нестримного задоволення, що проходить кожною частиною її тіла. Це такий досвід робить жінку залежною від вас. Але якщо ви знайшли це інтенсивним, зачекайте, доки не дізнаєтеся наступну позицію. Цей так пробуджує найглибші інстинкти вашого партнера і змушує її бажати вас, як ніколи раніше. Тепер поговоримо про таку позицію активізує найпримітивніші та дикі бажання вашого партнера. Той, який змушує її тіло реагувати автоматично, де задоволення і віддача поєднуються таким чином, вона просто не може встояти.
Ця позиція для чоловіків, яким подобається керувати ситуацією та відчувати контроль над моментом. Називається багатьма позиція звіра, це найсильніша варіація класичної четвірки. Але тут справа не лише в ракурсі, це в тому, як ви домінуєте над її тілом і змушуєте її повністю піддатися вашим дотикам. Це працює так. Замість того, щоб просто підтримувати традиційний рух, ключ до абсолютного задоволення – контролювати інтенсивність. Почніть роботу повільний, провокаційний, змушуючи її відчувати кожну секунду проникнення. Чергуйте ритм, виходить майже повністю і повертається міцно, створюючи те очікування, яке змушує вас втрачати контроль над власним задоволенням. Тепер настає деталь, яка перетворює цю позицію на досвід звикання, слід і тіло спілкування. Міцно тримайте її за стегна, притягуючи до себе. Акуратно проведіть пальцями вниз по хребту, просуваючись до задньої частини шиї. Нахиліться до її вуха і прошепотіть щось, щоб вона зрозуміла, що в цей момент вона повністю віддана вашим дотикам. І ось така хитрість, небагато чоловіків так роблять, але це може вивести все на інший рівень. Поки ви підтримуєте ритмічність рухів, проведіть однією рукою вниз по передній частині її тіла та обережно натисніть на її живіт, трохи вище лобкової кістки. Цей простий дотик підсилює внутрішнє відчуття проникнення, створюючи задоволення, яке поширюється по всьому тілу. А тепер закрийте очі і уявіть. Вона вигинає спину, її руки впиваються в простирадла, її тіло повністю віддається, оскільки задоволення зростає з кожним рухом, поки вона просто не може більше стримуватися і повністю віддається тому, що відчуває. Ось різниця між звичайним сексом і незабутнім досвідом. І якщо ви думаєте, що це було інтенсивно, те, що відбувається далі, є ще більш вибуховим. Наступна позиція – фаворит жінок, які люблять тривале задоволення і множинні оргазми. Якщо ви знаєте, як використовувати його правильно, ви можете перетворити кожну зустріч на ніч захоплюючої насолоди. Тепер настав час поговорити про позицію, яка перетворює задоволення на щось інтенсивне, що забирає багато часу та викликає залежність. Якщо все зроблено добре, це не тільки гарантує більш глибокий оргазм для вашого партнера, але, але це також посилює її бажання до вас з кожною секундою. Ця поза називається «глибокий зв'язок». Назва говорить сама за себе. Це про зв'язок, інтенсивність і рівень задоволення, який виходить за межі фізичного.
Це працює так. Ваша партнерка лежить на спині, але ногами повністю огортаючи ваше тіло. Велика різниця тут полягає в тому, рух стає більш контрольованим, більш напруженим і набагато більш інтимним. Секрет. Кожен поштовх потрібно відчувати глибоко, ритмічно та інтенсивно, ніби ви злилися з цією миттю. А тепер уявіть наступне. Його очі дивляться на її очі, його рот досліджує кожну деталь її тіла, його гаряче дихання вторгається в її відчуття, коли напруга задоволення зростає з кожною секундою. Це мистецтво продовжувати свою хіть до межі. Але ось воно справжній трюк – довести її до повного екстазу. Тримайте її зап'ястя над головою, злегка знерухомлюючи її рухи. Ця проста деталь створює асуміш панування і бажання, викликаючи їй здається, що вона не контролює власне задоволення, а контролює лише інтенсивність, з якою вона віддається вам. А при бажанні встигнути все ще більш вибуховий, робити короткі перерви в ритмі. Сповільніться, відчуйте кожну реакцію її тіла, дайте очікуванню піднятися. І в потрібний момент відновіть з повною інтенсивністю. Ця гра напруги і розрядки робить оргазм неминучим і приголомшливим. Тепер уявіть, що буде далі. Остання позиція – той, який змушує жінку забути про все, повністю втратити контроль і віддатися насолоді настільки неперевершеній, що вона буде згадувати вас днями. Пік задоволення наближається, і ця остаточна позиція може бути найбільшою таємницею, яку ви коли-небудь відкривали. Тепер ми досягли кульмінації. Поза, яка доводить вашу партнерку до межі задоволення, яка змушує її тіло тремтіти без контролю, яка робить її повністю відданою, вразливою та божевільною від вас. Ця позиція не для всіх. Це для чоловіка, який вміє керувати, який розуміє деталі жіночих бажань і хоче залишити свій слід у її тілі та розумі. Назва цієї посади – затемнення. І чому така назва? Чому, коли вона досягає оргазму в цій позі, все навколо зникає? Є лише мить, відчуття, повна віддача насолоді, яка поглинає вас повністю. Ось як це працює. Ваша партнерка лежить на спині, але з піднятими ногами та опорою на ваші плечі. Цей кут створює інтенсивне і глибоке проникнення, досягаючи точок задоволення, які практично недоступні в інших позах. Але це ще не все.
Фокус тут полягає в повному контролі її тіла. Міцно тримайте стегна, нахилившись вперед, небезпечно наблизивши своє обличчя до неї. Вона відчує ваше дихання, ваш погляд, що домінує над кожною деталю насолоди, яка охоплює її тіло. І тепер рух повинен бути точним. Ритмічні поштовхи, дедалі глибші, чергуються між грою провокації та вибухом насолоди. Вона відчуває, як зростає очікування. Оргазм приходить як неминуча, всепоглинаюча хвиля. Але ось воно справжній секрет. Коли вона збирається кінчити, обережно натисніть на її нижню частину живота, трохи вище лобкової кістки. Це посилюється всі скорочення оргазму, в результаті чого вона повністю втратила контроль над власним тілом. Тепер візуалізуйте цю сцену. Її спина вигинається, її пальці стискають ваші руки, її тіло звивається під вами, її стогони застрягли в її горлі. Коли вона повністю віддається неконтрольованому задоволенню, яке ви надаєте, вона не забуде ту ніч, вона тебе не забуде. А тепер скажи мені, такий досвід повинен отримати кожен чоловік, чи ні? Тепер особливий запит. Якщо ви зайшли так далеко, це тому, що ви дійсно прагнете підвищити свою продуктивність і змінити своє сексуальне життя. Тоді я хочу запитати вас про щось дуже просте. Нехай тобі подобається, якщо цей вміст мав сенс для вас. Це допомагає нам продовжувати надсилати такі матеріали. Поділіться цим відео з другом, який потребує покращення в ліжку. Будь щедрим, допоможи іншій людині стати майстром насолод. Підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність» і активуйте дзвіночок, тому що це був лише початок. У нас є набагато більш інтенсивний контент, щоб змінити ваше сексуальне життя. І на завершення, наступного разу, коли ви будете з нею, згадайте все, чого ви тут навчилися. Візьміть контроль у свої руки, ведіть її до задоволення, змусьте її відчувати кожну секунду, ніби вона остання. Тому що коли чоловік точно знає, як торкатися, як вести, як змусити жінку загубитися в бажанні, його ніколи не забувають. Побачимося в наступному відео. І нехай ваші ночі більше ніколи не будуть такими, як раніше.